Також вже починає дозрівати на 6 липня в моїй місцевості 2024 рік такий сорт, як Світ Рінг. Це інжирний сорт персика, надзвичайно солодкий, дуже смачний, мені він дуже подобається. Дегустувати не буду, вже просто їсти я не можу. Цей підгнив, ну, не захищав від гнилі нічим. Тому з такими дощами, з такою погодою важко йому зберегтися. Потрібно було за 20 днів до цього обробити препаратом Свіч. В кого він не працює, можна спробувати препарат Тельдор. І можна навіть, є практика за кордоном, що користуються ним не за 20 днів до дозрівання, а коли плід набирає забарвлення. Це в Польщі навіть по абрикосу, по черешні практикують, там трошки інший метаболізм, за 5 діб до збору. Я би так, звісно, не робив для себе, але за 15 днів, аби зберегти від плодових гнилей, можна було би спробувати. Ну, такий жовто-м'якушний, надзвичайно солодкий, смачний Світ Рінг.